Покращення оргазмічності, покращення сексуального життя,
Воно на рівні мозга вже працює по-іншому. Деякі кажуть, о, відчуття після процедури, як після хорошого сексу. Безболісно, три дні реабілітації. Любов може трапитися, різна любов із сексом в великому місті може трапитися в люб-, в любому віці.
перше кохання, перші почуття. І насправді від цього багато що залежить. І, скажу так, від цього і розвивається жінка. Її чутливість, її осознаність, жіночність. Чи можна чогось такого досягнути за допомогою Джульєти? Що там така за таємниця, про яку всі розповідають? Про якесь покращення оргазмічності, покращення сексуального життя? В чому секрет, що там криється в тій рожевій валізі?
Ну, ви знаєте, насправді, насправді, я завжди кажу, якщо ти любиш кохатися, да?
Мгм.
Якщо тобі це подобається, то ти завжди багато речей, які ти в тому застосовуєш, ти їх здатен оцінити. Ну, не варто думати, що якщо жінка ніколи не відчувала оргазму, то перший оргазм їй бути з Джульєтою, да, і з лікарем Шупенюк, яка надає їй цю послугу.
Все може бути.
Або, ну, тоді би це було печально, якщо це так. Тому що все ж таки, як на мене, це, це має бути чоловік після того. Знаєте, коли ми знаємо, як має бути, коли ти знаєш, яких відчуттів шукати, то багато хто розуміє, що ми з віком втрачаємо.
Мгм.
Да? Якщо немає достатнього зволоження, якщо немає достатнього там щільного прилягання, да?
Мгм.
Якщо зменшена чутливість і ти чекаєш якихось негативних відчуттів, то про який оргазм може йтися?
Ну так.
Коли вирішуєш за допомогою, власне, цих технологій те, що не вистачає змазки. От, ну от, супер ефект. От я його люблю, до речі, в цій процедурі більше всього, тому що різниця шалена.
Коли не було, і вдруг потекло. <laughs> То ти, ти бачиш різницю відразу. По-друге, щільність тканин. Щільність тканин, щільність прилягання – це, ну, чоловіки думають, що так.
Так от в чому секрет. Мгм.
А, тому що багато хто зауважує відразу, коли жінка зробила. А, жінка, знаєте, мені ще здається іноді, що відвідування гінеколога, оця бесіда на цю тему, якась процедура, яку ти зробив, воно на рівні мозга вже працює по-іншому. Це так само, як ви одягнули гарну білизну.
Звичайно. Так, так.
Перед тим, ясна річ, що ви її знімете, і вона вам, можливо, там для цього не потрібна.
<chuckles>
Але воно створило певний настрій. І якщо ти почуваєшся себе молодшою, гарнішою, ем, щільнішою, і є певна підвищена за рахунок цього чутливість, вона же все генерує мозок, та? Він допомагає відчути якісь речі. Тому, коли ти цього ніколи не знав і розраховуєш тільки на те, що твої всі сексуальні проблеми вирішить лазер, оце та категорія пацієнтів, які, ну, тільки антиреклама, а не реклама, та нічого воно не дало. Як не мала оргазма, так і немає.
Мгм.
Ну, бо оргазм починається з голови. А все ж таки там він фактично закінчується, <laughs> або то місце допомагає. Тому тим, хто готовий до відчуттів і ем, відзначив якісь зміни там в собі, то це вирішить їх проблеми. Тому що щільність, тому що зволоження, тому що впевненість, тому що, ну, ну, знаєте, от я ж вирівнююсь, коли говорю про це, тому що насправді жінка навіть обличчя виглядає по-іншому, коли в неї доглянути все решту.
Мгм. Вона йде. <chuckles>
Мого чоловіка, знаєте, є таке вислів, він ще з молоду от мені відклалося, коли ми тільки познайомилися, він каже, я завжди звертаю увагу на руки жінки. Та? Якщо в неї нема манікюру, я навіть не хочу уявити, що там далі. Кажу, от не може жінка така привабити чоловіка, якщо не доглянуті руки.
Так.
Я завжди звертаю увагу, власне, на інтимну зону. Тому що якщо жінка доглянута тут, але не доглянута там, то це вона робить для зовнішнього світу.
На показ.
Да, для зовнішнього світу. Тому що, в принципі, для інтимного життя, ну, от та зона, вона є важливіша. Тому що, щоб горіли очі, щоб була посмішка, щоб був настрій, до цього має бути любов, в першу чергу, і бажання.
<laughs> Так.
Тому, якби, я вважаю, що навіть е, наша сфера, як колись е, я сказала стоматологам, що варта ваша посмішка, якщо жінку має заставити посміхатися від задоволення, все ж таки інтимне життя. І тому я вважаю, що це не то, що додаток до чогось, це основа основ. Ну, було би погано, якби гінеколог думав інакше. <laughs> Погодьтеся.
Супер. Просто, знаєте, я вас слухаю і заслуховуюсь.
Ага, і вирішили, що пора вам до мене на прийом.
Насправді. Так. <laughs> Ем, є такі питання, які, допустимо, жінка відкладає на потім. Або послухає своїх подруг, але не зважиться прийти. Ем, насправді, коли ти відкрита до чогось нового, а ще якщо це про твоє жіноче здоров'я, тому чому б і ні? Але в мене от є таке питання, допустимо, досить індивідуальне. Е, лабіопластика – це вибір е, хірургів. Чи може лазер, лазерні технології, так, бути не те, щоб на заміну, а в альтернативу? Чи, наприклад, комусь показано лише хірургічне втручання, а комусь можна почати, як ми з вами вже говорили, з чогось більш доступнішого, безпечнішого, лайтового, комфортнішого. І тоді вона
Ну, дивіться, от е, зі мною про лабіопластику, по-перше, давайте вирішимо, про які губи ми говоримо.
потече.
<laughs> Бо жінки є і великі, і малі, крім цих.
Так, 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 звичайно.
Е, тому пластика може бути, звичайно, і великих, і малих.
Угу. Так.
І, е, знаєте, я, мабуть, лікар, з яким не дуже цікаво говорити про лабіопластику, тому що я вважаю, що кожна жінка прекрасна. І отут довжини не може бути, вона не може бути, скажімо, якщо ми говоримо про малі статеві губи, то довжина не може бути тут якби якимось керуючим.
Угу.
Тому що є чоловіки, яким подобаються одні губи, є чоловіки, яким подобаються інші губи. І тут вже, знаєте, тут дійсно дуже багато нав'язаного є ззовні.
Трендами, так.
Так.
Угу.
Звичайно, коли ми говоримо про певні вікові зміни, про зміни, які полягали в зміні ваги тіла, да, то змінюється пропорція, і воно починає виглядати по-іншому.
Угу. Так. Угу.
Якщо великі статеві губи стають меншими за рахунок того, що вони втрачають, скажімо, і той же пружності, і все, то е, малі стають більшими в такій <laughs> ситуації.
Пружність, так. Так.
Знаєте, ті, хто займається е, Вони розуміють, що щоб очі виглядали більшими, там треба підмалювати, а там треба е, білий тон накласти, а там ще щось. Так само і тут, якщо ми не говоримо про якісь глобальні речі, які жінку там, ну, не влаштовують геть і зовсім.
Угу.
Хоча є племена, які, вибачте, вставляють туди і кольця, і тяжелі, щоб їх збільшити, ці малі полові губи.
Це теж про деякі тренди. Ну, не про нас.
Це, знову ж таки, кому що більше подобається.
<laughs> Так. Угу.
Якщо ми говоримо про великі статеві губи, то, звичайно, з віком, як і ці губи стають, да, вужчими, і ми їх хочемо там підколоти або ще щось змінити, підпушити.
Підпушити. Угу.
От, власне, якщо ми говоримо про підпушити, якщо ми говоримо про пружність, якщо ми говоримо про зміни на шкірі атрофічні, то це, звичайно, можна вирішити за допомогою лазеря. Або лазер і ін'єкція. Якщо десь щось відрізати, але ситуації бувають різні, то, звичайно, там хірургія.
Так.
Але, знаєте, я, знову ж таки, відношуся до тих, які вважають, що найкраща операція – це та, яка не відбулася. Тому якщо щось можна зробити без операції і можна спробувати, то чому би і ні?
Цікаво. Тоді, напевно, останнє питання, але досить теж таке інтимне. Е, наскільки це боляче?
Лазер.
Я знаю, тому що я пробувала, але я думаю, що більшість жінок цікавляться, чи це дискомфортно, чи є якась реабілітація, тому що з Juliet є внутрішньовагінальне і зовнішнє гінекологічне омоложення. Я приходжу до вас, клієнт приходить до вас. Чи зможу в цей же вечір я радувати свого чоловіка? Чи буде мені ок і чи буде мені дискомфортно? Чи потрібна якась реабілітація і потрібно трошечки зачекати?
Я вам скажу більше, Катерина, кожна жінка питає, чи це боляче.
Так.
Знаєте, я завжди відповідаю, якби було боляче, я б собі не робила. <laughs> Тому що, ну, насправді не все так печально, щоб терпіти цю боль.
Так.
От. Насправді всі ми по-різному чутливі. Є жінки, які ти ставиш зеркало, і їй вже боляче, і вона вже йойкає.
Так і є. Так.
Тому, ну, знаєте, що є, ну, такою лакмусовим папірцем?
Угу.
Коли ти кажеш, якщо вам дискомфортно, якщо боляче, я можу зменшити. Ні, ні, не треба, бо якщо ж ви зменшите, то ефект буде менше. Я кажу, ну терпіти біль, ну от точно тут не потрібно.
Так.
Я, є лікарі, є рекомендації, коли можна там нанести анестетики. Так?
Так.
Чесно кажучи, я люблю зворотній зв'язок. Мабуть, тому о, тьфу-тьфу-тьфу, ніколи не було ускладнень, тому що, знову ж таки, ми всі різні, у нас різної чутливості і шкіра, і слизові.
Угу.
Тому е, хтось витримує більше мощність, хтось менше. Тому в даному випадку все ж таки оцей зворотній, принаймні для першої процедури, він завжди потрібен. І процедура насправді не болюча абсолютно. І деякі кажуть, о, відчуття після процедури, як після хорошого сексу. От, і ти розумієш, що людина знається на тому. <laughs> От. І, ем, е,
Ще з крісла все починається.
так. Ну, насправді, якщо ми говоримо про реабілітацію, то е, в середньому це три дні. Іноді буває таке, що не витримують і через два дні. Но насправді, якщо е, процедура була зроблена достатньо, ну, скажімо так, то е, два дні ти точно не зможеш займатися е, сексом, тому що будуть все ж таки виділення певні, які, е, е, да, які, скажімо, змажуть красу <laughs> під час сексу.
Угу. Буде не до того. Угу. Вашої роботи. <laughs>
І е, тому, якби, е, три дні ні. І в цей вечір жінка може чоловіка порадувати тільки обіцянками, інтригами і тримати цю інтригу хоча б декілька днів. Так? От. Тому е, по великому рахунку швидко, безболісно, три дні реабілітації. І, якщо чесно, саме приємне таке відчуття, ну, якщо ви робили, то пам'ятаєте, це, власне, якраз от на четвертий день, коли дозволили. Ну, по-перше, очікування, що ж воно має статися, і у чоловіка, і у жінки. Ну, до речі, не всі жінки. Я, наприклад, не розповідаю своєму чоловіку, робила я щось чи не робила. Да? Але він чомусь чітко завжди розуміє, коли щось відбулося.
Ну, бачите, це, знаєте, це така чарівна валізка, яка радує обох, і чоловіка, і жінку. Тому мені здається, що тут просто нема лишніх питань, чому б не зробити.
Ну, і тим не менш, знаєте, є категорія жінок, яка не тільки е, має чоловіка, є жінки, які на певний період не мають, скажімо, інтимного життя.
Так.
Але, але в такій ситуації я все ж таки хочу нагадати, що по великому рахунку, чим глибше зайшла жінка в атрофію, тим складніше потім її з цього стану повернути.
Угу. Так і є.
Тому е, я завжди кажу, ви маєте бути завжди готові.
Ну, знаєте, як в тому, тут друг, а я уставший. Да? От жінка завжди має бути готова. Тому е, ці місця мають бути завжди, ну, от в певному гарному стані. Тому що, на жаль, багато жінок, які не мають регулярного інтимного життя, вони навіть не уявляють, в якому стані у них слизові. І це так звана німа атрофія. Тобто, якщо вже дійшло до діла, то потім замість задоволення жінка і, відповідно, її партнер отримують тільки негативні емоції. Тому не тільки про сімейні стосунки ми говоримо і там кохання, да, ми говоримо про те, що любов може трапитися, різна любов із сексом в великому місті може трапитися в любому віці. От будьте впевнені. У мене була е, жінка, яка, ну вже, я розумію, що ми з часу вийшли, але, знаєте, оця історія, я її дуже люблю, вона мене надихає.
Але мені цікаво.
Я навіть їй подарувала оцю процедуру від клініки, тому що вона каже, я, вона зробила декілька процедур, е, їй сімдесят три роки, і вона мені каже, от, Людмила Леонтівна, я так хотіла поїхати, мене запросив мій бойфренд, сімдесят три роки, да, да.
Бойфренд. сімдесят три роки.
Запросив мене на побачення в інше місце, він зняв готель і то і сьо, а от я переживаю, тому що там є певні моменти от з атрофією, з нетриманням і все це. Каже, я із-за цього не їду. Я кажу, ви не маєте втрачати на це час. Ми е, зробили їй процедуру, вона поїхала, потім приїхала просто поговорити. Вона каже, мені нема з ким з моїми подругами говорити. Вони всі говорять про болячки, про ціни, про то, про сьо.
Тиск.
А я хочу говорити про кохання. Тому я прийшла до вас подякувати вам за те, що я маю можливість говорити про кохання. Оце те, що для мене high level. Хай ми не отримали, знаєте, таких анатомічних змін, як хотілося б. Але жінка отримала задоволення. В сімдесят три можна кохати, кохатися і бути щасливою жінкою.
Клас. Боже.
Чого я і всім бажаю.
Супер, дякую. І на цій позитивній, натхненній ноті дійсно кохайтеся, бо ми того варті. Думайте про своє здоров'я, про жіночність, про оргазмічність, про те, що не тільки у великому місті є секс, а про те, що завжди є вихід до вирішення усіх питань з любов'ю. Так і є.
Так.